Ми продовжуємо вивчати теми функції і параграф 21, ще раз повторимо, це параграф називається «Способи задання функцій». І так, у нас є способи задання функції. Перший спосіб у нас описовий. Давайте я, мабуть, напишу. Способи задання функції. Перший описово. Тобто за допомогою якогось правила чи якогось текстового, ну, текстової задачі, завдання, да? Це називається описово. Друге, тут приклади пішли. За допомогою таблиці. Таблиця пишу. Третє, формула, за допомогою формули. І четверте, графічно. Тобто графік задає функцію. І так, способи задання, запишіть в зошит ще раз, функції. Описово, таблиця, формула і графік, що задає нашу функцію. Запам'ятав. Це я вам нагадую, тому що це я пояснювала раніше. І далі, які практичні завдання є в цьому параграфі. Я зараз їх розгляну всі. І так, ми знаємо, що функція записується або f від x, або y, ну, мається на увазі теж від x. І це наша функція. І це наша залежна змінна. Далі, x називається аргумент.
І це наша незалежна зміна. Далі. Є номери, в яких функція задана за допомогою формули, як, наприклад, номер 878 за допомогою формули. І за формулою вам потрібно знайти значення, наприклад, функції, якщо відомі значення аргументу. Або знайти значення аргументу, якщо відомі значення функції, або з'ясувати, чи є правильною рівність. Що мається на увазі? Ми взяли f від читається f від мінус 2 дорівнює мінус 5. І нам потрібно з'ясувати, чи правильною є рівність. Ми бачимо, що наш х дорівнює мінус 2, а f від x дорівнює мінус 5. Тому ми підставляємо у формулу замість х мінус 2, тобто f від мінус 2 дорівнює 3 мінус 4 помножити на мінус 2. Робимо розрахунки. 3 додати 8, і це дорівнює у нас 11. 11 не дорівнює мінус 5, тому ми говоримо, що наша рівність не є правильною. Це завдання передбачає, щоб ви навчилися розрізняти функцію, аргумент і підставляти, з'ясовувати, чи є правильною рівність. Так, далі. Ми розглядали домашнє завдання, який номер 885, який містить три пункти. Перше, формулою задається наша функція. І нам потрібно знайти f, наприклад, від 3. Ми бачимо, що в дужечках це аргумент. Тому потрібно підставити замість х було 3, порахувати і знайти значення функції. В другому було питання інше. Знайти значення х, при якому функція дорівнює 7. Тут ми замість функції підставляли 7 і знаходили значення аргументу. В першому випадку просто підставляли, от я, наприклад, говорю, f від 3 дорівнює. І в нашу формулу підставляємо 2 помножити на 3, це у нас х, нагадую. 2 помножити на 3 мінус 1, 6 мінус 1, 5. Ми знайшли значення функції за відомим значенням аргументу. Друге.
Знайти значення аргументу, якщо f від x дорівнює 7. Що ми говоримо? Ми беремо знову ж таки нашу формулу і говоримо, що f від x у нас дорівнює 2х мінус 1. І 2х мінус 1 дорівнює 7. Тому ми розв'язуємо рівняння і знаходимо х, тобто значення аргументу за відомим значенням функції. А третє питання я вам уже показувала попередній номер, чи є правильною рівність. Підставляєте знову ж таки у формулу. Ключове – це наше задання функції формулою. Оце основне. І ми використовуємо цю формулу для того, щоб мати відповідь на кожне із трьох питань. Так. Далі у нас з вами схожі завдання 886, 887, 888. Тут у нас функція знову ж задана формулою і потрібно заповнити таблицю. Замість х підставляємо кожне значення і знаходимо відповідне значення y. Я не буду вже підставляти, але таблицю заповнити, я думаю, ви зможете. Це дуже легко. Далі завдання 889. Знов таки читаємо умову. Кожному натуральному числу, яке більше за 10, але менше від 20, поставили у відповідність остачу при діленні цього числа на 6. Перше питання. Як задається функція? Якщо в попередніх завданнях функція задавалась за допомогою формули, то тут вона задається описово. Нагадую, функція задається описово, за допомогою формули, за допомогою таблиці, як у попередніх номерах, але ж тут у нас і формула, і таблиця є, так? І графічно ще задавати можна нашу функцію. Ну, це наш наступний параграф, який присвячений графічному завданню, графікам. Так, далі. Що ми повинні робити в номері 889? Ми повинні, по-перше, що нам описово потрібно? В описі задається область визначення обов'язково. Тобто, для яких значень х ми будемо записувати цю формулу. І ми говоримо, перше речення, кожному натуральному числу, яке більше за 10, але менше від 20. Нехай якесь число х, яке буде визначати область визначення. Давайте я, мабуть, так і напишу зараз, секунду. Напишу номер 889. І так, область визначення. Нагадую, вона записується dy. Область визначення – це всі можливі значення аргументу, тобто х. І наш х належить множині натуральних чисел, але, крім того, він ще обмежується певними числами. Тобто наш х більше за 10 і менше, ніж 20. І так, ми задали область визначення, обмежили значення незалежної змінної х. А далі потрібно нам записати функцію. Да. Що у нас функція задає? Кожному натуральному числу, яке більше за 10, але менше від 20, поставили у відповідність, оце вже задається функція. Поставили у відповідність остачу при діленні цього числа на 6. І так, дивимося. Задаємо нашу функцію, тобто є y. Дивимося. Беремо натуральні числа. Ну, давайте ми оце обмеження напишемо так. Х більше, ніж 10, перше це 11. Да? Тоді нам потрібно визначити y. Y це поставили відповідність остачу при діленні цього числа на 6. Тобто ми повинні 11 поділити на 6 буде 1, 6. Віднімаємо. Ось наша остача. І ми говоримо, що якщо х дорівнює 11, то при діленні 11 на 6 отримаємо остачу 5. Далі беремо, це було перше. Друге йдемо. І наступне натуральне 12. Якщо ми 12 ділимо на 6, остача буде 0. Третє. Х дорівнює 13. Якщо ми х 13 ділимо на 6, остача у нас буде, що там у нас зараз, 13 ділимо на 6, у нас буде 2, 12 і остача 1. Тому остача буде 1. Четверте. Х дорівнює 14. Y дорівнює 14 ділимо на 6, беремо по 2, 14 мінус 12, остача 2. Я вже не записую. П'яте. Х дорівнює 15.
Y дорівнює 15 мінус 12, остача 3. І так далі. І ми йдемо до того моменту, щоб ми помістилися в наш цей проміжок від 10 до 20. І останнє х, яке там повинно бути, це х натуральне дорівнює 19. Да? І тоді у нас остача ми беремо по 3, 19 на 6 буде 18, 19 мінус 18 – 1. Таким образом, ми відповідаємо на питання, яким способом задано цю функцію. Перше, описово. Яка область значень цієї функції? Область визначення у нас від 10 до 20 натуральні числа. Тобто можна сказати, записати так, що область визначення, можна цю подвійну нерівність записати так, х дорівнює. І виписати всі натуральні числа від 10 до 20. Це 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. Це область визначення. І для кожного х із області визначення ми порахували y відповідний. Тобто область значень, відповідь на друге питання, це y дорівнює. Ми не все знайшли, але ми виписуємо, дивіться, що тут у нас є. В першому пункті остача була 1, ось вона 1. В другому пункті 0. Можна в порядку зростання зробити. А в третьому, щас, я там десь потеряла. А, в першому 5 було, ну там 5 ще є у нас. 5, 0, 1, 2, 3 і так далі. Все, щоб ми поділили і отримали, записали в цих фігурних дужечках. Але ж якщо у нас одиниця повторюється от в третьому і в останньому, то ми одиницю пишемо в дужечках один раз. Тобто у нас така область значень нашої функції. І далі говорять, задайте останнє, зараз говорю, задайте цю функцію за допомогою таблиці. Це все можна записати, зараз я навіть приберу всі наші значення x, y у вигляді такої таблиці, відповідно. Ну, тут буде 11, 12, 13 і так далі, а тут, відповідно, кожному буде остача при діленні на 6.